Серед полів широких, зелених золотих, жила собі країна, найкраща від усіх. Вона була багата, щасливою була, були веселі свята, там злагода цвіла. У оселі коло лісу одна сім'я жила, це тата, мама, синку та донечка мала. І жайворонки птиці у полі що живуть, а тут сімейне коло і жайворони звуть. Та чорна-чорна сила зійшла з цих земель, і небеса жулило, засохло жито хмель. Птахи гніздо покинули, птахи гніздо покинули, повилітали всі, і в долину полинули, горить країна скрізь. Та мешканці країни всі як один, один у бій, і батько разом з сином за землю, за дім свій, за хату коло лісу, за маму, за сестру, за жайворонків милих, за вербу у яру. Боролись тато з сином, відважно та сміливо, була їй добра доля, ось повернулась з поля, розквіло все навколо, і теплий світ зайшов. Немає більше воєн, панує скрізь любов, а жайворонки птиці співають пісню лине, немає нічого краще, ніж житті в тій країні.